От ми бачимо, система така, бачите, вони спочатку спілюють дерева, потім чекають, щоб листя зав'яли, от, і вже потім приїжджають автівкою і начебто вже засохші дерева, от бачите, от таке величезне, по 70 років акації, дуби тут є, ну я вам ще покажу. А потім вже ці дерева вони розпілюють. От я зараз покажу вам, що це дійсно так. От ми бачимо, дерево лежить так. Воно з листям прямо було спилено. Так, це безпосередньо це шелковиця. Так, от величезне от таке дерево. От його спилили. Ну і зараз теж його будуть також розпілювати і та інше. Начебто це аварійне дерева, ну, але оскільки це пам'ятка садово-паркового мистецтва, от, то тут має бути окрема процедура. І, наскільки я знаю, вона в даному випадку вона порушена, ця процедура. Для чого пилять, треба дізнаватися. Дуже багато дерев, бачите, от такі лужайки вони собі формують. От, воно плаче, бо було спілено тільки но. Тобто це відбувалося влітку під час вегетаційного періоду. Так. Доброго дня. А кажіть, будь ласка, от ви піляєте тут дерева, а хто замовник? Чи є якісь документи, щоб це робити?
Ну, там есть начальство, вот здесь здание, идите, вам покажут документы, разрешение.
А ви саме працівник цієї установи? Чи просто виконуєте?
Меня снимать не надо, я не давал разрешения.
А я не питав ваше розрішення.
Что вы снимаете? Ну, так.
Я ж не запитував вас.
Ну, так.
Ви просто ж ви не дома, правильно знаходитесь?
Не, ну я не дома, ну и вы меня не имеете права снимать.
Ну.
Снимайте природу, жаб, ну что вы меня снимаете?
А хто вам сказав? Хто вам це таке сказав?
Ну, так, по закону.
Да? А от давайте з'ясуємо спочатку, маєте ви право піляти чи не маєте? По закону.
Має. У нас дозвіл есть на это.
А покажіть, будь ласка.
Вон, здание.
А чому ви туди мені відсилаєте?
А потому что тут руководство старше, там есть юрист, который
Зателефонуйте. От зателефонуйте, от нехай вони, ви ж тут піляєте, так? Вони вийдуть і покажуть.
приезжала служба, которая отмерила, поставила крестики.
Мені ви ж...
Это же вы же не первый, что приезжаете. Мы не знаем даже, от кого вы приезжаете.
Ну от,
От кого?
Вот эта девочка только что уходила, она бегает, жалуется постоянно.
Ну, вона тут живе, вона мешкає, платить податки.
ну так бачите, значить, у вас всі документи мають бути прямо.
Тут люди шли. Они приезжали сюда, официально документы ждали почти 3 недели, пока это все оформили.
А скільки загальна кількість, ви не пам'ятаєте дерев?
Это мне не интересно. У меня есть крестик, все, моя задача.
Там щось.
Тут кто, тут что.
Ну, от за цим крестиком, розумієте, от потрапляє і цей дуб, і он той дуб.
Мы их спилывать не будем. Ее спилать не будем. Мы обчищаем тільки верхушку, все.
Ну,
Я такие деревья не собираюсь пилять.
Так ви ж сказали, крестик — це повний спил.
Вони поставили крестик, ми його не будемо пилять. Так экология поставила, мы ее пилять не будем. Ну смысл? Там верхушка обрежется, еще будет стоять. Экология дала добро. Точнее на нас.
Нічого не розумію. Екологія дала добро, коли дерево не можна пиляти, да? Біла.
от дивіться, цьому дубу десь, ну, біля 150 років, і він так, <laughs> він здоровий, ну, заломлений там декілька гілок, але це безумовно пам'ятка природи, і якщо він помічений, просто треба подивитися, а хто ж помітив це дерево от знищення.
Добре.
Доброго дня, я журналіст видання «Зелений лист» Владислав Балінський.
Так. Дуже приємно.
Да.
Можна документи ваші?
Та, будь ласка, а ви, я так зрозумію, принесли відповідь ордер на видалення дерев, так? Щоб показати.
А що, я повинен був це зробити?
Ну так.
А хто ви тоді? Нам сказали, що якого
Я заступник директора.
О, бачите?
От я підійшов до вас питати, в чому справа.
підприємства? Заступник директора якого підприємства?
Центру реабілітації матері та дитини.
Ага.
От, а ми чекаємо ордера на видалення дерев. Розумієте?
Да, і на кого вони були видані? Тому що ви ж в стадії припинення.
Бо... Ні, ну це вже таке.
Ну, так важливо.
А у вас же є ордера, да?
Ну, йдемте. Я, звісно.
Давайте, пішли.
Йдемте.
Да, йдемте.
Давай. Важливо, що є підтвердження, що вже видалено 26-го було.
Тобто ви думаєте, що так буде правильно? Що ви не даєте?
Що?
26.06 вже були видалені.
Ну, тоді буде офіційний запит, буде офіційна вам відповідь.
Так а чо? Ну, у вас же на руках він має бути, правильно?
Хто?
Оцей акт.
Ну, він на руках у нас і є.
Ну так дайте я його відфотографую.
Для чого?
Я вам кажу для чого.
Ну, скажіть.
Бо цей акт наданий, ми отримаємо все одне. Но оці люди, які надали вам його, вони вже не будуть на посаді.
Будь ласка. Та це інше питання.
Ну, це питання не до вас, розумієте?
А добре, давайте я як депутат Одеської міської ради зараз вам напишу заяву. Ви мені дасте копію, ознайомитися і зробити копію. У вас буде офіційне ну, у вас ви повинні мені це надати, бо я тут є, в мене є свідоцтво.
Місцева влада в Одесі. На об'єкті ПЗФ спочатку видаляють дерева, а потім видаляють пеньки, щоб не можна було з'ясувати шкоду. Бо зараз вже кримінальна відповідальність наступає. От. І треба, бачите як от? Бачите? Ага.
А що ви робите?
А что, не видно?
Ні.
Работа, я на работе.
Работаєте? А це частна техніка чи якоїсь фірми? А якої? А хто то є, хто-то з керівництва?
Вон админздание, второй этаж.
Ага, зрозуміло. Отак, бачите, і відразу вивозять пні. Ось вони великі. Щоб не можна було. Олександр! Щоб не можна було потім розрахувати шкоду. Дуже гарно, що я це побачив. Вітаю.
Так, давайте.
Ну, ось бачите.
Так,
Ну, вже по факту роботи саме важкої техніки на території ПЗФ треба вже складати протокол. Фіксувати це, ну, бо потім розрахунок збитків, він основується або на цих пнях. Вони чому ж вдаляють пні? Щоб не можна було збитки розрахувати. Розумієте?
так, дивіться. Давайте зараз пройдемо, відберемо у вас пояснення, викладете.
Давайте спочатку зупинимо роботи всі, які проводяться, і з'яснимо, куди вони пні відвозять.
Дивіться, на даний момент особа, яка представила нам безпосередньо документи, які підтверджують законність дій, тобто безпосередньо там вказано перелік дерев, які на території.
А навіщо вони пні вдаляють? Вас не цікавлять?
Дивіться. Дивіться, зараз нам потрібно розібратися в ситуації, відпрацювати ви.
Да в якої ситуації проводяться незаконні протизаконні роботи, ви бачите?
Дивіться. Ось, нам потрібно це у вас вияснити.
Ну.
Ви повинні дати нам пояснення.
Та що тут з'ясовувати, дивитися, от прямо тут зараз відбуваються ці роботи. Вони незаконні, я вам це кажу.
Так, дивіться. Ви бажаєте давати пояснення чи ні?
Да я буду бажати, але я бажаю зараз, щоб зупинили оці роботи. І щоб з'ясували, куди пні, куди відвозять пні, щоб ми зафіксували.
Добре.
От пусть вони, нехай вони скажуть, чому ми вчора тут були, а сьогодні вони корчують пні. От, і скажуть, куди вони їх відвозять, ці пні. А потім ми все будемо, відбор і все інше будемо робити.
Добре.
Да, вы не воруете ничего не это. Не снимай, пожалуйста. Я вас прошу.
Послухайте, тут є представник поліції.
Слухаю.
Ви як мінімум запитайте, громадянин України.
А вы кто?
Я викликав, до речі, поліцію.
Я тоже громадянин України.
Ну, супер, то я вас не маю, бо ви робите не в себе вдома.
Добре,
А ви маєте право меня знімати?
А ви запитайте у поліції.
Имеет он право меня снимать?
Сейчас на месте имеет право снимать.
До речі, поліція <laughs> спілкується російською мовою.
Взрослые все.
Взрослі люди, ви знаєте, що ви робите? Ви знаєте, що вас підставили?
Пеньки сюда.
Ви працюєте в об'єкті природзаповідного фонду України, не знімай.
Не снимай.